Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 14 листопада, і це 1360 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про Покровське. Ні, не про Покровськ, а про місто, про яке дуже багато говорять останнім часом. А саме про Покровське, яке знаходиться по трасі Н-15 на Дніпропетровщині, і яке може найближчим часом стати такою ж самою ареною бойових дій, як і Покровськ, Костянтинівка, Мирноград, Куп'янськ, Гуляйполе, до речі. Я неодноразово вже багато разів під час своїх оглядів мапи бойових дій звертав увагу на те, що для російських окупантів є однією з основних таких бойових задач це саме вихід на Покровське на Дніпропетровщині по Н-15 та Гуляйполе. Напередодні я зняв відео і опублікував його, яке було присвячено саме Гуляйполю, ризикам, які зараз існують для Гуляйполя. І ці ризики, ну, вони зросли декілька разів за тільки останній час. Тому, на жаль, коли чули нещодавно про те, що росіян зупинено в Запорізькій області від деяких особистостей, це взагалі не відповідало дійсності від слова, от від слова взагалі. Але окрім Запорізької області є ще Дніпропетровщина. Сьогодні поговоримо саме про це. Отже, для загального розуміння загрози для Покровського. А якщо подивитися на мапу Deep State і на ситуацію, яка має розвиток останнім часом саме на південно-донбаській театрі бойових дій, то, безумовно, в очі одразу кидається те, що Гуляйполе має більшу загрозу, аніж будь-який інший напрямок саме чи локація по південно-донбаському напрямку. Зараз російські окупаційні війська фактично завершили окупацію Рівнопілля, і вони рухаються через Целінну балку. Це ландшафтний заказник, який є останньою перешкодою для того, щоб вийти безпосередньо на саме Гуляйполе. Але Гуляйполе має саме по, скажімо так, лівому берегу річки Гайчур, Гуляйполе має трасу Р-85, логістичну артерію, яка йде безпосередньо на Покровське в Дніпропетровській області. Отже, Покровське має спільну трасу з Гуляйполем.
І вона зараз так знаходиться вже в якомусь сенсі під вогневим контролем російських окупантів. FPV-дрони туди починають долітати. Але треба розуміти, що ця траса, вона об'єднує саме по лівому берегу річки Гайчур, Гуляйполе та Покровське, і через неї є багато населених пунктів, які йдуть до самого Покровського. Тобто перерізання цієї траси – це і унеможливлення логістики через Покровське саме по цьому напрямку. Тому російські окупаційні війська не тільки намагаються зараз спрямувати удар на Гуляйполе, а також, обходячи Целіну Балку, вийти на трасу Р-85 між Добропіллям та Варварівкою. Отже, їх удар також спрямований сюди, оскільки це, ну, скажімо так, найбільш на сьогодні в них проривний напрямок всього південно-донбаського театру бойових дій, саме запорізької його частини, Гуляйпільської, східно- та північно-гуляйпільського напрямку. Що до самого Покровська. Покровське – це місто, яке є логістичним вузлом. Воно настільки ж важливе, як і Покровськ в Донецькій області, саме для цього району. І російські окупаційні війська насправді зараз, маючи, ну, давайте так говорити правду, як воно є, маючи серйозні суттєві успіхи на Гуляйпільському напрямку, вони будуть намагатися прорватися на Покровське також, щоб закрити квадрат, про який я неодноразово говорив. Квадрат у вигляді, то це буде плацдарм для розміщення армії для подальшого наступу на Запоріжжя. Так от, а в випадку з Покровським у росіян набагато більше проблем. Набагато більше проблем чому? Тому що вони досі не змогли з Новоселівки, на яку вони вийшли декілька тижнів тому, вони так і не змогли вийти на правий берег річки Вовча, щоб обійти її і вдарити по Великомихайлівці. Вони нещодавно вийшли на околиці Орестополя, але при цьому сам населений пункт не контролюється російськими окупантами. Їх задача зараз для того, щоб продовжити рух в напрямку на Покровське, саме захопити Орестополь та Великомихайлівку, таким чином захопивши міжріччя Вовча та Ворона. Поки що їм це не вдається, а Сили оборони України навіть мали можливість в районі Соснівки по річці Ворона з лівого та правого берегу провести декілька контратакуючих дій стабілізуючого характеру. Але вони не особливо загальмували російських окупантів, хоча, підкреслюю, на Дніпропетровщині, саме на напрямку на Покровське, для росіян проблем набагато більше, аніж на Гуляйпільському. Тим не менш, це не означає, що вони не продовжують рух, бо за останній час в них була можливість розширити зони контролю також по лівому берегу річки Янчул, і вони вийшли до Єгорівки, наблизились до Вишневого, до Олександрівки, Вербове, Олексіївка. При цьому створюються, знову ж таки, знайомі усім нам кишені, і треба звернути увагу також на рельєфно-ландшафтні особливості. Росіяни продовжують рухатись лісосмугами. Таким чином, у разі захоплення таких населених пунктів, наприклад, найближчим часом, як Новоолександрівка, як Вишневе, Єгорівка, російські окупаційні війська будуть мати можливість, користуючись рельєфно-ландшафтними особливостями, просунутись в обхід доріг вздовж лісосмуг та через поля в напрямку на Покровське, Добропасово та Олександрівку відповідним чином. Тобто вони зможуть закрити як мінімум один з напрямків і кишеню між Новоолександрівкою та Олексіївкою. Це очікувано повинно буде статися найближчим часом. А далі це, відповідно, формування флангів з Відрадним і так далі до Богодарівки. Таким чином, вже зараз постає питання того, що, в принципі, та логістика, яка існує з Покровського, вона вже не буде працювати. Траса Р-85 не буде працювати. І росіяни вийдуть найближчим часом, як воно собі планують, на Олександрівку, Добропасово, Богодарівку і будуть намагатися прорватися на Покровське. Але у Покровське є те, що завжди було серйозною перешкодою для російських окупантів. А така серйозна природня перешкода у вигляді річки. Цією річкою є Вовча. І ми можемо побачити те, як росіяни, наприклад, ще в Донецькій області почали гальмувати на річках, і по річці Вовча досі не можуть повноцінно взяти контроль над Іванівкою, над Іскрою по трасі Н-15, щоб продовжувати рух далі вглиб Дніпропетровщини по трасі Н-15. Цього не відбувається, і Іскра та Іванівка продовжують тримати оборону. В більшості випадків важливим елементом є річка Вовча. А так само і з Покровським. Якщо правильно скористатися тим, як розташована ця річка, якщо правильно сформувати там оборону саме в цьому населеному пункті, якщо в потрібний час зруйнувати усі мости, то може витримати Покровськ цю навалу.
Питання тільки у тому, чи готово все для такої оборони. Тим більше, що треба визнати, що Олександрівка, так само як і Добропасове, вони стануть першими жертвами, першим таким буфером, першим захисним буфером від атак з боку російських окупантів. Тому більш ніж впевнений, що Олександрівка та Добропасове будуть так чи інакше втрачені. Але якраз Покровське через свою достатньо вигідну позицію з прикриттям по річці Вовча зможе тримати оборону. Головне дивитися на речі реалістично і використовувати ті можливості, які є, для того, щоб максимально виснажувати та гальмувати супротивника. В принципі, станом на зараз ще не втрачена можливість підготувати все так, щоб по тому, як російські окупанти просуваються на Покровське, і було сформовано відповідні лінії оборони, рубежі, ну не те, щоб лінії оборони, а підготовчі були відповідно зроблені дії для того, щоб Покровське перетворилось для них не об'єктом, який вони зможуть взяти, який вони зможуть окупувати через деякий час, а серйозним гальмівним елементом. Для нас дуже важливо зараз росіян не просто навіть гальмувати, а зупиняти. Тому я можу сказати так. Проблема, про яку ми зараз з вами говоримо майже вже другий ранок поспіль, це проблема, яка формувалася не тижнями, не місяцями. Цій проблемі більш ніж як рік. А чому було доведено все до такого рівня, у мене нема відповіді на це питання. Але я можу сказати, що дійсно, навіть не дивлячись на те, що найближчим часом гарячими точками стане Гуляйполе та Покровське, логістика між Гуляйполем та Покровським буде перерізана, а відповідно росіяни мають більше вирогідність інфільтрації в Гуляйполе, а для того, щоб його захистити, треба використовувати природні ландшафтні особливості, так само як і в Покровському, тобто зробити річку Гайчул та річку Вовча якраз тією лінією обороною, яку неможливо прорвати. І для росіян це буде елементом зупинки їх руху. Покровське та Гуляйполе можуть стати серйозним елементом виснаження росіян, ну, наприклад, як сучасний Часів Яр. Часів Яр більш ніж як 2 роки тримає оборону і виснажує російських окупантів.
Щоб зробити настільки довготривалий оборонний бастіон, який буде продовжувати виснажувати, виснажувати і ще раз виснажувати росіян, потрібні відповідні рішення. Час на прийняття цих рішень є. І як казав і наш головнокомандувач Олександр Сирський, генерал Олександр Сирський, голова нашого Генерального штабу Збройних сил України, потрібна правда. Отже, будемо мати надію, що на всіх рівнях по ситуації на Покровському 2.0 напрямку та Гуляйпільському дійсно той, хто приймає головні рішення, він отримує всю правду. І будуть прийняті саме такі рішення, щоб ці два міста перетворилися на неприступний бастіон найближчим часом, і росіяни тут зупинилися. А якщо цього не станеться, ну, не 26-й рік, але ближче до 27-му до оборони доведеться вже готуватися Запоріжжя. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори, відповідно, отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!